Розкажу вам історію, яка дуже яскраво демонструє, чому варто виключати I P-адреса з свого рекламного кабінету. Раз консультував одного клієнта, і в нього був дуже високий сі ті ар. Це означає, що по його рекламних оголошеннях дуже активно клікали. Але при такому високому сі ті ар, відповідно, логічно очікувати високий рівень конверсії, тобто високий рівень замовлення. Тобто, якщо по оголошенню активно клікають, активно переходять на сайт, відповідно, мали би активно замовляти. Але замовляли, ну, не так, щоб аж дуже активно, і конверсія була, ну, не настільки по вигідній ціні, як він того очікував. І ми з ним почали копати глибше, занурюватися в процеси, шукати, ну, чому ж відбувається такий високий сі ті ар і де може бути зарита, як то кажуть, собака. Ми дослідили, що його відділ продажу, коли менеджерам треба було отримати певну інформацію про товар, вони заходили в Google, вводили назву товару або назву магазину і клікали по тому, що перше видавалося в Google. А як ви вже, напевно, здогадалися, першим в Google видавалися платні оголошення саме нашого клієнта, як товарні, так і пошукові, тому що він робив і товарну, і пошукову рекламну кампанію. І менеджери, не задумуючись, клікали по рекламі, отримували ту інформацію чи то посилання на той товар, який їм було потрібно, пересилали його клієнтам чи використовували для своїх інших цілей. І вони якби робили це, ну, якби не, не зі злого наміру, та просто вони думали, що це якби для них найкоротший і найзручніший шлях. Ми, звичайно, пояснили менеджерам, що так робити не треба, треба читати, де написана реклама. Якщо там реклама написана біля рекламного оголошення, то по ньому клікати не треба, особливо по своїх. Але для е, того, щоб така ситуація більше не повторялася, то ми ще й зробили виключення ай пі-адрес з рекламного кабінету, щоб е, менеджери відділу продажу і інші працівники, про це будемо говорити далі, не бачили реклами і не склікували цю рекламу нашому клієнту, а щоб вони використовували, наприклад, там хоча б органічну видачу, або взагалі краще мали в закладках свій збережений сайт і працювали через закладки. Це перший випадок, коли е, треба виключати ай пі-адреси з рекламного кабінету. Другий випадок, коли треба робити виключення ай пі-адрес саме в рекламному кабінеті, це коли ви стали жертвою склікування, на вас, на вас напали боти і склікують вам рекламу для того, щоб склікати ваш рекламний бюджет. І, власне, як виявити ай пі-адреси, як їх додати в рекламному кабінеті, я сьогодні покажу вам у цьому відео. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії к два реклама інтернет-магазинів. Поїхали! Розглянемо перший варіант, коли нам потрібно виключити чи нашу ай пі-шку, чи ай пі-шку нашого офісу, чи наших менеджерів, для того, щоб не показувати рекламу тим, кому її не потрібно. Для цього треба в першу чергу знайти відповідні ай пі-шки. Для цього треба зайти в Google і написати в пошуковій стрічці фразу Моя I P-адреса, натиснути Enter і зайти на один з сервісів, який нам пропонує визначення I P-адреси. Я завжди користуюся два I P точка U A, натискаю на нього, і мені зразу показується I P-адреса того місця, звідки я заходжу в інтернет. Якщо е, у вас це місце, наприклад, будинок, чи офіс, чи дача, чи будь-яка інша локація, звідки ви заходите і можете показувати рекламу, бачите, тобто рекламу, тоді, відповідно, ви заходите з того місця на цей сервіс, вивіряєте вашу I P-адресу і копіюєте її собі. Е, ви можете запитатися, ну а для чого там я свою буду виключати, щоб е, е, ну, не бачити рекламу. Ну, ви можете свою і не виключати, але я вам зараз показую принцип, як це працює. Відповідно, якщо ви хочете виключити ай пі-шку вашого офісу, то ви заходите в там, кабінет, чи заходите в чат, чи скидаєте цей сервіс два I P точка U A вашим менеджерам і кажете: зайди на цей сервіс, кинь мені свою ай пі-шку для того, щоб ви могли виключити її в рекламному кабінеті і щоб вашим менеджерам, вашому офісу не показувалася реклама. Ну, в когось менеджери можуть працювати в офісі, в когось менеджер може працювати віддалено, тому треба кожному якби менеджеру скинути, якщо вони віддалено працюють, щоб мати весь список ай пі-шок і щоб ті, хто потенційно можуть заходити через Google <laughs> на ваш сайт, склікуючи вам рекламу, щоб повиключати їхні ай пі-шки, щоб вони не заходили на ваш сайт через рекламу, а заходили там через, ну, хоча б органічну видачу, або краще користувалися закладками. Тому, відповідно, зробіть інструкцію своїм користувачам, що краще, якщо треба зайти на сайт, то користуйтеся закладками, а не Гуглом. Отже, підсумовуючи цей крок, зайшли на сайт, чи через Google, чи скинули комусь з колег посилання і е, позбирали всі ай пі-шки, які потрібно буде виключити. Наступний крок, який треба зробити, це перейти в рекламний кабінет Google Ads, знайти вкладку «Адміністратор» і перейти в налаштування облікового запису. Ну, якщо на адміністратор клікнути, то от налаштування облікового запису відкривається по замовчуванню, перший пункт. І тут ми шукаємо пункти, які пов'язані з виключенням ай пі. Ось він у мене раз, два, три, чотири, четвертий знизу. Ну, може, у вас буде інший, бо інтерфейс Google часто міняється, хоча цей блок, як правило, досить стабільний в зовнішньому вигляді. Одним словом, шукаємо виключення ай пі-адрес, натискаємо і розгортається нам така випадайка, де треба вказати всі ай пі-адреси по одній в рядочку. Далі ми переходимо в наш два ай пі, копіюємо нашу адресу. Тут можна, бачите, натиснути такий спеціальний символ, скопіювати. І вставляємо в відповідне Поле. Також е, копіюємо е, інші I P-адреси, які скинули вам співробітники, працівники, колеги, будь-хто, хто може заходити на ваш сайт через рекламу в Гуглі. Це може бути там системні адміністратори, контент-менеджери, ес ем емники, ну, багато хто з людей може склікати вашу рекламу, тому краще тут перестрахуватися і виключити там кілька зайвих адрес, ніж будуть склікувати по вашій рекламі. І е, вказуйте всі адреси по одній в рядочку. Так як тут вказано було в інструкції, бачите, вказуйте по одній I P в рядку. Вставили одну, Enter натиснули і другу вставили. Далі натиснули «Зберегти». Далі я вам обіцяв показати, як виключити I P-адреси, якщо ви стали жертвою склікування, на вас напали боти і активно, агресивно склікують вам рекламу. Значить, вам потрібно буде зайти в ваш хостинг і знайти звіт, де міститься список I P-адрес і які сторінки, скільки звернень до сайту вони робили. В кожного хостинга це є різний звіт. У мене взагалі цей звіт був відсутній, тому я написав в підтримку хостинга і попросив: скиньте мені список I P-адрес там за певний місяць, щоб я бачив, які I P-адреси, як, яку активність е, проявляли на моєму сайті. І далі я можу вже дивитися, яка I P-адреса дуже сильно прям вибивається з там середньої норми. Та? Тобто, якщо в мене там тисяча десятки тисяч норма, то я розумію, якщо б у мене тут там було там прям декілька десятків тисяч чи там сотні тисяч та звернень до мого сайту, до мого хоста, то це I P-адреси, які варто виключити. З того, що я бачу зараз, ну, наразі ніяка ніби сильно не вибивається. Єдине, що ось ця в мене викликає підозру, сімнадцять тисяч звернень, сто вісімдесят п'ять. От, але це одна адреса, в принципі, я за нею ще послідкую там наступний місяць, якщо вона буде активно далі проявляти активність, то її виключу. А зараз перед тим я перевірю серед своїх, серед свого офісу, серед своїх менеджерів, чи ніхто, нікому це I P не належить, тому що це може бути хтось з наших. Та я ще ці виключення, як ви бачили, не налаштовував. І я спочатку проведу дослідження, чи це ніхто з наших, а потім, якщо це ніхто не з наших, то далі буду слідкувати за цією I P-адресою. Якщо вона дійсно там проявляє дуже там аномальну активність, то я її виключу з реклами. Якщо ж е- ця активність не поможе, ну то може це наш якийсь там постійний клієнт, який заходить там на сторінку академії і там не через рекламу, а заходить прямо з закладок. Та? Тому що е, ці всі I P-адреси, які тут є, це не тільки з реклами, це всі I P-адреси, які е, завітали на ваш веб-сайт. А е, якщо є якась аномальна активність через рекламу, та, тобто там чат-боти активно склікують ваш рекламний бюджет, активно склікують вашу рекламу, то ті I P-адреси теж будуть тут проявлятися і вони будуть там такі, ну, в топі, в топі, такі аж дуже сильно гарячі. Та, тому е, тут перед тим, як повністю виключати ось такі зовнішні е, I P-адреси, будьте обережні, краще кілька разів перевірте, щоб не виключити I P-адресу ваших постійних клієнтів, які у вас там постійно купляють і е, заходять на сайт. Тому е, виключайте звідси тільки ті I P-адреси, які дійсно мають там високу аномальність, і ця аномальність там триває протягом е, певного е, періоду, і особливо, якщо цей період там співпадає з тим, що у вас там склікується бюджет і е, немає нормальних замовлень з реклами, та? Тобто коли є підозра на якусь атаку. Якщо виявили такі адреси, принцип е, дій наступний такий самий, як і в попередньому кроці. Виділяємо, копіюємо, переходимо в рекламний кабінет до наших виключення I P-адрес, ставимо новий рядочок, вставляємо I P-адресу, бажано без пробілів в кінці, і натискаємо «Зберегти». Таким чином, адреси збережені, і ці I P-адреси більше не будуть бачити вашу рекламу. Будьте пильні, якщо ви з тих підприємців чи маркетологів, які люблять гуглити свою рекламу, то <laughs> якщо ви виключите свою адресу там і офісу, і домашню, то майте на увазі, що ви не побачите своєї реклами, як би ви, ну, старанно не гуглили. Тому, ну, пам'ятайте про такі деталі, що якщо вже ай пі-шка з реклами виключена, то реклама цій ай пі-шці показуватися не буде. Якщо вам було корисно і цікаве це відео, то поставте лайк для того, щоб я розумів, що вам цікава така тема і можна такі цікаві фішечки шукати для вас в майбутньому і записувати нові відео. Також підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропускати наступні такі мега практичні випуски. З вами був Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. До зустрічі в наступних відео.